Невже Діана Зотова з «Холостяк-14» не є переможницею шоу, як пліткували в мережі, бо вона вчора вийшла заміж в Тбілісі? Реакцію дівчини на цей злив обговоримо далі в цьому відео. Так от, в мережу злили фото з весілля учасниці шоу. Ну тепер ми точно знаємо, що Діана Зотова від «Холостяка» не отримала троянду, написала в мережі Трец Анастасія Миргородська та опублікувала ряд світлин, де Діана стоїть у весільній сукні поряд з гостями. На цей допис відреагував і Григорій Решетник. «Діані тут років 18, мабуть», написав ведучий шоу «Холостяк». На що в коментарях зауважили, що брат Діани виставив відео у тому ж самому одязі, що і на фото, коли спалилася на весь інтернет і потрібно зробити срочно, що то була зйомка, зауважили в коментарях. А брат Діани навіть відео з Тіктоку видалив з квітами, що йде на весілля, та як добре, що інтернет усе пам'ятає, пишуть в Трец. В той же час авторка цих світлин зауважила, що, схоже, пані Діана прийшла на шоу, будучи вже в стосунках. Ну або так щиро, в лапках, була закохана в холостяка, що виходить заміж через декілька місяців. «Обожнюю знімати весільні сукні», пише Діана, виклавши відео з тієї зйомки, тим самим спростувавши, що це було весілля. Дівчина зауважила, що в ролі нареченої за 10 років модельної кар'єри їй довелося бути дуже багато разів. Перший раз вийшла заміж в 14 років в Японії, де Зотова була на контрактах два рази, тому в 2017-му ще пару разів вискакувала заміж. Навіть японською нареченою була в традиційному весільному кімоно, пише Діана в своїх інстасторіс. Друзі, а ви як думаєте, це зйомки чи все-таки весілля? Пишіть свої думки в коментарях.